Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поговорити та нагадати, які зміни нас з вами очікують в квітні 2024 року. Почнемо з пенсії. Я про це розповідала в попередніх відео. Пенсіонерів очікує для працюючих пенсіонерів це перерахунок пенсії. Для пенсіонерів, які досягли 65-річного віку, мають повний страховий стаж 30 років жінки, 35 років чоловіки, не працюють, розмір мінімальної пенсійної виплати буде становити 3200 гривень. Зростає мінімальна заробітна плата, вона у нас буде становити 8 тисяч гривень. Відповідно, зростає розмір єдиного соціального внеску. Тепер для того, щоб вам був зарахований повний місяць страхового стажу, вам необхідно буде сплатити 22% від 8 тисяч гривень, тобто 1760 гривень. Це актуально, якщо ви фізична особа-підприємець, або, наприклад, якщо ви самостійно за себе сплачуєте податки, тож, будь ласка, обов'язково контролюйте дане питання. Також збільшиться розмір військового збору, він буде становити 120 гривень. І далі ще хочу поділитися з вами інформацією, яку в свою чергу надає Ощадбанк для зручності внутрішньо переміщених осіб та інших клієнтів. Ощадбанк продовжить термін дії всіх платіжних карток до 30 вересня 2024 року. Зазначена інформація є на офіційному сайті Ощадбанку. Зазначається, що продовження відбувається автоматично для карток, термін яких закінчився, починаючи з лютого 2022 року. У разі закінчення терміну дії картки продовжить повноцінно працювати. Ви зможете розраховуватися картками у торговельно-сервісних мережах або ж знімати готівку в банкоматах. Якщо ж нову картку вже перевипущено, то вам необхідно звернутися до відділення Ощадбанку для її отримання. Так, потім ще у нас наступна інформація. Зростає вартість оформлення закордонного паспорта, тому теж будьте уважні, тому що вартість, зараз скажу, скільки це буде коштувати, якщо ви будете замовляти таку послугу і він вам буде виготовлятися протягом до 7 робочих днів, то вартість такої послуги буде становити 1598 гривень. Відповідну інформацію надає Державна міграційна служба. Також, що ще важливо знати, що ті виплати страхові потерпілим від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань, які були проіндексовані з 1 березня, Вони були перераховані на коефіцієнт 1,07. Ви зможете їх отримати, тобто їх почнуть виплачувати з квітня 2024 року. Пенсійний фонд пояснює це тим, що оскільки щомісячні страхові виплати надаються з наступного місяця після їх призначення, то проіндексовані виплати будуть виплачуватися з квітня. Величина підвищення щомісячної виплати визначається індивідуально, залежно від розміру призначеної страхової виплати. Максимальний розмір збільшення після перерахування страхової виплати становить 1500 гривень. Стосовно тарифів, поки що до кінця опалювального періоду обіцяють не збільшувати розмір тарифів, тобто все те саме залишається: світло, газ, водопостачання, хоча знову ж таки з'являється неоднозначна інформація про все, що все ж таки тарифи будуть збільшені, особливо це стосується електроенергії та водопостачання. Але до кінця опалювального періоду поки що все залишається незмінним, тому все поки що так, як і є.